Люденьки, всім привіт! Потрапив до мене у руки, значить, такий автомобіль, це Cupra Formentor, це гібридна версія 22-го року, і з ним, в принципі, все добре, окрім одного важливого моменту. Кліматична установка, коли на дворі дуже спекотно, працює не на всю потужність і з відкритими вікнами в автомобілі комфортніше, ніж з тією температурою, яка дмухає з дефлекторів. Наочно продемонструвати не можу, продемонструю на цифрах, для цього нам потрібен діагностичний адаптер OBD11, він нам покаже більше цікавої інформації. Підключаємось до автомобіля, тут у нього OBD роз'ємчик є. Запускаємо обов'язково. І поки у нас тут буде під'єднуватися адаптер, продемонструю вам на екрані систему кондиціонування. На дворі у нас плюс 15,5. До прикладу, ми ставимо температуру, нехай буде 25. Система щось починає гудіти, починає працювати. І от зараз з дефлекторів, ну, холодним дме, але на дворі плюс 16, я помітив, що вже коли плюс 28, і тоді аж відчув проблему. В системі кондиціонування заходимо в живі дані і шукаємо такий параметр, простіше в пошуку набрати, Refrigerant Pressure, тобто тиск фреону. От він у нас в робочому стані, ледь-ледь гребе кудись вгору, 6 бар. Давайте зробимо температуру нижче. От у нас, наприклад, буде нехай на позначці low. Так, на максимум. І все рівно особливо показники, ну, ледь-ледь поповзли. На такій позначці вони мають бути при вимкненому кондиціонері, а робочий тиск десь від 9 до там 12 бар може бути, що вже говорить, що проблема в першу чергу через те, що недостатній тиск фреону у нас в системі. Збільшуємо температуру тепер. Та, AC ввімкнено. Тепер ми дивимося показник температури після випарника. Лівий, правий воздуховод, задній, в ноги, внутрішня температура, зовнішня температура. Що у нас по показникам? Зовні 16, скалькульовано щось 15, всередині 19,2, в ноги 22, 21, після випарника 17, лівий, правий 20, 19. Давайте ми зараз зробимо ще перевірку отак на low. По температурі особливо 17 після випарника, ну та в дефлекторах почало падати там на градус, стало от 17-19, але ж тут і зовні 15. Тобто такого, щоб різко дало там температуру типу плюс 5, плюс 7 з дефлекторів, такого немає. Що говорить знову ж таки про те, що система кондиціонування працює не настільки ефективно. Їдемо, лікуємо, обслуговуємо і подивимося, які параметри будуть потім.
Автомобільчик десь 1,5 години зайняла вся процедура, і що цікавого я вам хочу розповісти. В першу чергу це те, що в даному автомобілі, як і в принципі в багатьох автомобілях групи ВАГ нового покоління, вже доволі таки давно, маю сказати, використовується новий хладагент 1234yf. І він прийшов на заміну старого 134, якщо я не помиляюся. Особливість в тому, що новий хладагент більш продуктивний, тому його в системі дещо менше, там замість 500 з гаком 490 грам має бути. Він менш там токсичний, менш шкідливий для атмосфери, при його виробництві викидається менше викидів СО2, і коли він випаровується з системи, він також менше впливає на атмосферу, власне, на те, чим ми дихаємо. Власне, через що на нього і перейшли, а так в цілому він особливо нічим не відрізняється. Особливість нових систем кондиціонування на цьому фреоні в тому, що навіть просто по характеристикам від виробника допускається втрата об'єму чи ємності, чи кількості фреону в системі десь до 100 грам на рік. Тому рекомендують раз на рік робити перевірку. Це коли скачується фреон і міряється, скільки його залишилося, потім закачується назад в систему. Якщо нічого не втратилось, то супер, якщо втратилось, то докачується додатково, щоб система працювала максимально продуктивно. От у нас виходить автомобіль початку 22-го року виробництва, зараз вже середина 25-го, автомобілю трішки більше 3 років, і в нього в системі залишилося всього-навсього 110 грам. Беремо там, відкидаємо, наприклад, 300 грам за 3 роки, це вже 490 мінус 300, там 190, і знайшли при перевірці системи те, що ці ніпільки, назвемо їх так, в трубках, куди заправляється фреон, вони трішки пропускали. Тобто скидаємо ці 80 грам додаткового, що вище допуску втрати фреону на рік, ймовірно, через це було втрачено. Власне, закачана нова порція фреону, відповідно для цієї системи. Рекомендація тиждень активно покористуватися системою кондиціонування, тому що буде зрозуміло, якщо є десь витоки цієї системи, чи на з'єднаннях, чи там на радіаторі, наприклад, це можна буде побачити там по ультрафіолету, висвітити і зрозуміти, що там, наприклад, або з'єднання не герметичне, там замінити кільця, підтягнути, або, наприклад, все добре, і ця втрата, вона була пов'язана, власне, з характеристиками системи, тому що фреон, він може проникати навіть через пори алюмінію. Це, знову ж таки, не мої слова, я не є експертом в охолоджувальних системах, якби це от якби з офіційного дилера те, що передала мені людина, а я передаю цю інформацію вам.
Та також особливість нового фреону, нової системи в тому, що він дорожчий. Його виробництво дорожче, ну і власне потім обслуговування, експлуатація, дозаправка, перезаправка, вона теж дорожча, ніж попередня версія фреону. Ви можете сміливо перейти на попередню версію фреону, але дуже важливо, новий, якщо його в системі навіть менше, його треба повністю відкачати. І дуже важливо не змішувати старий і новий тип фреонів, бо тоді може бути лихо. Нічого не буде від цього компресору, нічого не буде від цього всій системі, клапанам, датчикам, якщо все відкачати і закачати повністю новий. Масло, причому, як кажуть на сервісі, знову ж таки, використовується для компресора те ж саме в тій самій кількості. Тобто теж нічого змінювати не треба, окрім повністю викачаного фреону і закачаного нового, чи нової версії, чи старої версії. Стара версія значно дешевша. Там заправка кондиціонера навіть повністю, здається, обходиться в районі 1000-1100 гривень. Сьогодні я заплатив за цю процедуру, при тому, що у мене 100 грамів ще було в системі. Бам-бам-бам. Ну, коротше, 5 тисяч, якщо без знижки, там щось 5700 вийшло. Що доволі таки недешево, та практично в 5 разів більше, ніж якби це була стара версія фреону. Але якщо ми його заправили, от контролюємо, система герметична, то в принципі ну, нічого страшного немає. Давайте подивимося діагностикою, які параметри у нас зараз, якби от система працює. Ну і тепер дивимося по діагностиці. Тиск хладагенту у нас при температурі 21,5 було 10,4. Давайте робимо максимально low. Що у нас буде? Полізло догори, компресор загудів, тиск попер, прям нормально таки. 12 і більше, все супер, з цим все добре. Повертаємо на 21,5. Далі у нас температура після випарника також суттєво знизилась, аж майже до нуля падає, коли так робиш. У вентиляційних дефлекторах 18, 19, 16, там позаду 20, а це в ноги 20. При тому, що на дворі вже стало 23,5. Тобто це говорить про те, що система запрацювала і, по суті, у нас все добре нарешті. Наведу приклад по автомобілям, які зібрані на моєму подвір'ї. От у нас Cupra Formentor 22 рік, 1, 2, 3, 4 YF, і я тут обманув не 490, а 450 грам цього фреону. 16 рік Volkswagen Golf 1, 2, 3, 4 YF, 460 грам. Та 17 року Audi A4 1, 2, 3, 4 YF і вже 525 грам плюс-мінус 15. Олива, як бачите, у всіх така ж сама, як 10 років тому практично, тому що цей стандарт він прийшов доволі таки давно. Контролювати тиск в системі ви можете електронним діагностичним обладнанням, яке я привів Ну, це я користуюсь ним, воно доволі потужне, не тільки зчитувати і скидати помилки може, а й змінювати налаштування автомобіля. Ви можете, в принципі, використовувати більш дешевий, наприклад, ScanMate від ThinkCar, також відомої діагностичної компанії. Цього достатньо буде, щоб считати тиск хладагенту в кліматичній установці, температуру там на випарнику, в дефлекторах. А ще ви можете по стороннім ознакам, по поведінці свого автомобіля зрозуміти, що тиск в системі кондиціонування недостатній, коли вмикаєте систему кондиціонування, ставите на холодну температуру, там, ну, 21, 22, 23 градуси, на дворі температура там 28-29 до 30, і автомобіль одразу і практично постійно підіймає оберти двигуна, якщо ми говоримо про двигун внутрішнього згорання, або ж, наприклад, якщо у нас тепловий насос, кондиціонер, наприклад, в гібриді чи електромобілі, то він буде гучно працювати і працювати, найголовніше, постійно на максимальній своїй продуктивності. Це вже свідчить про те, що тиск і кількість фреону в системі недостатня, і це перша ознака того, що треба їхати дозаправити, щоб не вбити систему кондиціонування і не попасти потім там компресор, радіатор, стружка, промивка цього всього, цифри 500-600 євро. Тому по стороннім ознакам також, повторюсь, підіймаються оберти, підіймаються часто, не плюс 40 на дворі чи більше навіть, а вже при плюс 28, 29 і так далі. Їдьте, перевіряйте, щоб не накоїти лиха. Друзі, ну така інформація по сучасним кліматичним установкам. Контролюйте раз на рік, заїжджайте, перевіряйте. По газам, маю надію, по фреонам також інформація зрозуміла, бо багатьох це питання турбує. Я приїжджаю десь заправитись, чи у місті, в якому немає установки, яка цей новий фреон заправляє, чи десь в селі взагалі заправляють тільки один, що мені робити? Тепер будете мати інформацію. Якщо вона вам була цінна, корисна, тисніть вподобайку цьому відео, свій досвід, свої знання залиште в коментарях, щоб власники автомобілів мали більше інформації, а не тільки та, яку вдалося зібрати мені. Підпишіться на канал, якщо цікаві відео по автомобілям групи ВАГ. І до нових зустрічей. Дякую.